нам треба зрозуміти, які відносини у нас будуть з Росією Якщо можна щось зробити зараз, не чекайте, поки війна закінчиться. Завтра з'являться нові проблеми. Вибори через інтернет це можливо. Це реально, і так це буде неймовірно складно. Ні в кого не буде претензій до України, якщо вийде не дуже ідеально. Але усі будуть претензії, якщо ви не проведете вибори. Пане президенте, дякую, що погодилися зустрітися з нами тут у Рік'явіку. І перш за все я хочу спитати про майбутнє. Зараз саміт Ради Європи має схвалити механізм, який буде фіксувати збитки, завдані Україні з боку Росії. От зараз це ухвалять, і що далі? Що ірісба що далі? А далі у нас на порядку денному питання про те, як захистити та як просувати демократію, і не тільки демократію в Україні, а в 46 державах-членах Ради Європи. І виклики тут великі. Демократія в Україні зараз під тиском через військове вторгнення вашого сусіда, який намагається зруйнувати вашу державу, а заодно і вашу демократію. Але водночас ми бачимо відкат також у інших державах, членах Ради Європи. Україн важливо розуміти, що демократія не є чимось очевидним. Потрібно підтримувати її день за днем, дозволяючи нашим виборцям брати в участь у демократичних процесах, залучаючи молодь і, окрім того, гарантуючи, що наші політики будуть відповідати за свої дії. Це має майбутнє і України, і решти 45 членів Ради Європи. Андфоріорфоріфай мемстейлець фокус он давайте зупинимося на Україні. Наша держава зараз не тільки бореться з досі небаченою агресією ми також стикаємося із значними викликами для демократії. Як ви вважаєте, чи зможе Україна провести вільні та чесні вибори? Так, yes. ви and маєте провести вільні та чесні вибори, бо це, це ваше зобов'язання за статутом Ради Європи. І, звичайно, ви це зробите. Звичайно, проблеми є. У вас воєнний стан і конституція не дозволяє проводити вибори за цих умов. Тож це вам треба розв'язати цей виклик. Це не наше питання вказувати, як це зробити, але звісно, Україна має організувати вільні та чесні вибори. Крейнгасто органаш Давайте уявимо. Uh, Війна закінчилася перемогою України. Але як можливо буде організувати вибори у державі, що зазнала таких руйнувань у ситуації, коли дуже багато людей поїхали з країни, ви вірите, що це можливо? Це буде неймовірно важко. Але подивіться на інші країни, Туреччина стикнулася з руйнівним зеленою але все одно вона спромоглася провести вибори. Чи були вони вільними та чесними? Це ми почуємо від спостерігачів, які мають зробити свій висновок, але вибори відбулися. А те, що ви сказали, що мільйони українців. І, передусім, жінок та дітей поїхали з України. Це означає, що треба дати їм рівну можливість участі в виборах, і це неймовірний виклик. Також але я не можу удавати, що ситуація простіша, ніж вона є насправді. Перемогти у війні, пережити це вторгнення це вже неймовірний виклик. Іжіофоюкрейнденетисту тувиннево то овокамдисінвейшен із thing than to але відновити, посилити, відбудувати країну, дотримуючись при цьому правил демократії, верховенства права і прав людини. Це виклик лишається з вами на багато років вперед. Але ви маєте здовгати цей виклик. Бо якщо ви цього не зробите, то у вас самих виникне питання. Так а що ж ми захищали у цій війні, яку Росія розв'язала проти України? Однак підкреслю, це можливо, хоча це буде неймовірно складно, але Україна вже довела, що може впоратися із Countries. Countries. Uh, Ukraine has shown that it's able to deal with The most я розумію, що визначати правила проведення виборів має Україна, але є конкретне запитання саме до вас: як ви зазначили, чимало українських жінок поїхали, і повернутися для них буде непросто зараз в Україні дехто пропонує а може провести голосування через інтернет. Як думаєте, такі ідеї, що дискутуються, вони взагалі реалістичні? І чи вони корисні? Чи краще дотримуватися традиційного голосування надійність якого доведено? to be like uh, resistant. As I said, this is up to. Звичайно ж це мають вирішити українські політики, але знову ж таки погляньте на турецькі вибори. Турецькі громадяни могли голосувати у багатьох європейських державах. Той самий досвід має Молдова. Тобто організувати вибори, коли багато громадян за кордоном це реальне завдання. Потрібно для цього, звичайно, докласти багато зусиль, але ви можете використовувати досвід інших держав, які вже є у Раді Європи. Інтернет. А інтернет, інтернет голосування через інтернет також можливо. Так щодо до нього є супереч. Але врешті-решт це має бути рішення ваших політиків, вашої влади про те, як саме ви можете зробити вибори настільки вільними і чесними, наскільки це буде можливо. Не буде жодних претензій до України, якщо вибори будуть не ідеальними. Але якщо ви не проведете вибори, то у всіх будуть претензії до вас. Демократія це, звичайно, не тільки вибори, але без виборів демократія просто неможлива. Отже, це неймовірна робота для вашої країни, але я думаю, що все реально. А ви коректно кажете, ніхто не повчатиме Україну, і це зрозуміло у часи війни. Зараз ніхто не хоче нас критикувати, але чи ви самі бачите ті проблеми, які відбуваються в Україні, як приклад, те, що депутата Гончаренка не випускають для участі у зустрічах ПАРІ, ви в курсі цього? Так я не вважаю, що ця проблема взагалі є наслідком російської агресії. Кожен парламент має дотримуватися своїх зобов'язань. Це означає, що якщо ви визначили склад делегацій в паре. То цим депутатам треба дозволити робити свою роботу. Рада Європи це не кав'ярня, де ви можете обирати чи дозволяти депутатові щось робити, чи цього разу не давати йому дозвіл. Я знаю про проблеми, які виникли в Україні у члена парламентської асамблеї Ради Європи Гончаренко. Я сподіваюся, що ці проблеми вирішаться належним чином, і я для цього вже написав лист спікеру Верховної Ради. Якщо ваш депутат стає членом парі, то він. Він повинен мати право виконувати роботу незалежно від того, чи він в опозиції, чи в коаліції, чи він незалежний, чи близький до уряду. Але я сподіваюся, що ця проблема не критична. Київ має вирішити її якнайшвидше. Дати дадежопроб нотвері бік, а не щобісовбадіукраїні атортіс. Як ви вважаєте, коли Рада Європи та ви особисто будете більш відверто говорити українській владі про проблеми, які бачите? Адже це не єдина проблема. Згадаймо опозиційні канали, які викинули з цифрового ефіру. I'm it close. Так, я за цим теж слідкую як голова ПАРЯ. Свобода слова та свобода медіа це надважлива річ. Звичайно, в умовах війни дещо має відбуватися інакше, але ж є базові речі. Навіть ваш президент відзначав, що ми захищаємо не кордони, а цінності та громадян. О коли ви можете почати відкрито про це говорити Україні, я планую скоро поїхати до України. Я хочу обговорити це з вашим парламентом. То бо як ви теж кажете, під час збройної агресії державі складно робити все ідеально, але ж є щось посередині між робити ідеально і робити геть неправильно. я думаю, що Рада Європи може допомогти вашому парламенту поліпшити ситуацію навіть за нинішніх часів війни. І я вважаю і пропоную вашій державі не чекайте на завершення війни, щоб виправити те, що ви можете зробити зараз. Бо завтра будуть нові виклики, нові проблеми. Донтвейтви ми, ми просимо Україну, захищайтеся від агресора, який веде жорстоку війну, та прагне зруйнувати вашу державу. Але у той самий час навіть ваш президент каже, що ви захищаєте. Те, ваше суспільство, і про це не треба забувати. Союавтопротекти сосаїті асвандеї ванзеворавілна одного дня війна завершиться перемогою України, і напевно з'явиться ідея про те, щоб Росія знову вступила до Ради Європи. Чи можна зробити так, щоб ця історія не повторилася? Щоби до Європи знову не потрапила країна, яка просто не хоче дотримуватися європейських цінностей. is Зараз через агресивну війну стало ясно, що Росія це не демократія, що це авторитарний режим, який залякує своїх сусідів і навіть нападає на своїх сусідів. Але коли війна закінчиться, нам треба буде вирішувати, як ми будемо взаємодіяти з Росією. Бо Росія нікуди не подінеться. Це найбільша за розміром держава світу. Це найбільша держава в Європі. У Росії є мільйони громадян, які також заслуговують на те, щоб отримати захист через механізми Ради Європи. але неможливо говорити про справедливість, поки не буде відповідальності. Тому, перш за все, Росія має забрати війська з території України. Росія також має визнати, що порушила зобов'язання і їх Повідно, має відшкодувати збитки, які вона завдала. А ще Росія має довести, що надалі ми можемо їй довіряти. Просто зупинити війну і чекати нагоди напасти на вас знову це не назвеш стабільним рішенням. Надзвичайно важливо, також щоб у самій Росії почалися зміни. Чинний режим, який розпочав війну проти України, це не той режим, якому ми будемо колись довіряти. Звичайно, його з Зміна це справа російських громадян. Але тільки за цієї умови, якщо режим зміниться, я бачу шанс, що Росія повернеться до міжнародного права. Це надзвичайно складний процес але дозвольте мені нагадати, що після другої світової війни був Нюрнбергський процес, і після нього вдалося за доволі стислий час фашистську державу, якою тоді була Німеччина, під проводом нацистів, перетворити на одну з провідних демократій. Європи, ну тут досягти цього буде звичайно складніше, бо Росія ніколи не була демократією. More difficult to have that development, because Russia and never was неволос до трибунал. Трибунал для Росії також можливий, бо для України важливо, щоб винні понесли відповідальність. То чи буде це необхідною умовою для Росії? Ця вимога була у багатьох рішеннях, які вже прийняла ПАРЄ. А ще думаю, що ви побачите це у заяві саміту глав держав та урядів Ради Європи. Треба відновити справедливість. А для цього потрібно привести до відповідальності винних of state and government. І тому в рішенні саміту буде також тисяч, що потрібен трибунал щодо злочину російської агресії, що потрібен компенсаційний механізм для відшкодування завданих збитків. Для цього потрібен реєстр збитків. І вже на цьому саміті десятки держав приєднаються до угоди, яка створить такі реєстри, що запрацює у Нідерландах у Газі. Це Важливий крок вперед до справедливості і я повторюся без відповідальності Росії справедливості не буде. Дякую вам за інтерв'ю та дякую вам за підтримку України у ці важкі часи.